Вмерли якомога менше людей.
Запомнив.
Наступний Зенон.
Ми не лошаді, ми люди.
Зенон!
Зенон.
А, лошади, ладно, доброго дня, лошади.
Да.
Я радий вас тут всіх бачити. Такі ви всі класні, чудові. Правда, не знаю вас. Отак от. Що я хочу вам сказати? Думаю, що ця гра буде дуже класною і цікавою. Отак от. Більше я нічого не можу сказати. Удачі вам.
Наступним у нас прокидається шериф. Шериф обирає, кого він хоче спробувати вбити. Стань на червоний блок. Вночі всі стоїть. Дивіться, вночі станьте на редстоуновий блок.
А для чого це?
Наступний прокидається у нас комісар. Комісар вибирає, кого цієї ночі загинули. Ховайто, Лейзі та Віталій. І кожен зараз розкаже, що він робив цієї ночі. Починаємо тепер з Гріфона.
Значить, вночі, я скажу вам, цієї ночі я ходив перед кімнатою Ховайто до кімнати Кипятка, щоб його засейвити.
Весело.
І дивіться, я думаю, оскільки помер Ховайто, <laughs> я думаю, це асасінчик. Ну дивіться, як він либиться.
Ну прикольно, що я хотів убити асасінчика.
<laughs>